Вітаємо на каналі Офіційні новини України. Головне за сьогодні, стисло і на основі відкритих джерел. У випуску дві тривожні історії про невідомі дрони в Європі. Перший блок – Ірландія. Місцеві медіа та урядові джерела повідомляють, що під час візиту Володимира Зеленського до Дубліна радари зафіксували щонайменше 4 невідомі військові безпілотники поблизу маршруту президентського літака. Літаки супроводу та ППО піднялися по тривозі, повітряний простір тимчасово обмежили. Розслідування триває, офіційні версії публічно не озвучують. Другий блок – Франція. Над базою ВМС на півострові Іль-Лонг, де розміщуються атомні підводні човни з балістичними ракетами, французькі військові виявили 5 дронів, по них відкрили вогонь, але збити не змогли. Подібний інцидент уже фіксували в листопаді, і французькі силовики перевіряють, чи не йдеться про елементи гібридної розвідки. А ви, друзі, що думаєте? Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться випуском. Бережіть себе.